Пригоди гусениці. Ця історія сталася якось улітку на лісовій галявині. По листочку синього, як небо, дзвоника повзла маленька зелена гусениця. Яскраво світило сонце, і пухнасті хмаринки пливли над головою. Як гарно! Скільки всього цікавого! Думала гусениця, замріяно дивлячись навколо. Раптом трава попереду ворухнулась, і просто перед очима нашої героїні з'явилась маленька істота. Хто ти? Як тебе звати? Поцікавилася гусениця. Я мураха, квапливо буркнула та і побігла у справах. Зачекай, ледь устигла вигукнути гусениця, але її співбесідниця вже зникла у траві. Мимо діловито пробігли ще дві мурахи. Скажіть, будь ласка, ввічливо звернулася до них гусениця. Не заважай, справ сила селенна, вигукнули на бігу мурахи і помчали далі. Можна мені з вами? Шпурнуло було за ними маля. Та де там крихітці наздогнати мурах? Вона відстала і незабаром загубила їх з очей. Ох, яка ж я забарлива! Засмутилась вона і тієї ж миті почула. Привіт! Поряд на травичці сидів хтось зелений з дуже довгими задніми ніжками. Я коник, я вмію стрибати. Вище за всіх і найдальше, пихато повідомив він. А як це в тебе виходить? Навчи, попросила гусениця. Все дуже просто. Відштовхуєшся ногами раз і... Тієї ж миті коник опинився на пелюстці квіточки, що була дуже-дуже далеко. Він стрибнув ще раз і зник удалині. Нумо, і я спробую, вирішила гусеничка, але в неї, звісно, нічого не вийшло. А вже ж, у нього он які довгі ноги, позаздрила вона. І тут гусениця побачила на кущі павутину. По ній спритно сновигав хтось волохатий з довгими тонкими лапками.
Як чудово! Це ви самі зробили? Звісно, адже я павук. Плести павутиння – це справжнє мистецтво. Я дуже старався. Поглянь, як гарно вийшло. Я теж хочу поповзати по ній. І з цими словами гусениця спробувала забратися на павутину, та тоненька ниточка не витримала і обірвалася. Ану, геть звідсиля, ти все зіпсуєш, розлютився павук і почав швиденько та дбайливо лагодити своє мереживо. Який він вправний, а я така незграбна, засмутилася гусениця. Зззз. Раптом пролунало над її головою. Вона подивилася вгору і побачила маленького комара, який кружляв у повітрі неподалік від неї. От би й мені так літати, подумала гусениця і попросила. Навчіть мене, будь ласка. Та комара вже і слід прохолов. І тільки наша крихітка заспокоїлась, як поруч із нею на квітку присів хтось великий, смугастий і знов таки із крильцями. Ой, а ти хто? Здивовано зойкнула гусениця. Ти що, ніколи бджоли не бачила? Я мед збираю. Навчіть мене літати, будь ласка, почала благати гусениця. Не заважай, мені ніколи, пирхнула бджола і забралася в чашечку квітки. Зажурилася гусениця і поповзла далі. На пелюстці ромашки вона побачила щось вельми красиве, червоне з чорними цяточками. Це щось заворушилося і переповзло на іншу пелюстку. Оце так диво! Хто ти? Вигукнула захоплено гусениця. Я сонечко, відрекомендувалася красуня. Я дуже корисна комаха. Я і мої родичі поїдаємо маленьких кузьок, які шкодять рослинам. Тут червоне диво озирнулося і, розпроставши крильця, злетіло в небо. Доброго дня! Дозвольте познайомитись. Я жук. Перервав хтось сумні роздуми гусениці. Вона озирнулась і побачила рогача. Які прекрасні у вас роги, похвалила вона.
Так, вони чудові, погодився жук і сором'язливо запропонував. Може, перейдемо на ти? Із задоволенням. Знаєш, а я от некрасива, незграбна і зовсім нічого не вмію, поскаржилася новому знайомому гусениця. Сама не знаєш, що кажеш, обурився жук і подивився заклопотано в небо. Сонце сідає, час спати. Ти теж не затримуйся, сказав він, розгорнув крильця і шумом злетів у повітря. А гусениця повзла поміж травинок і зітхала. Усі літають, бігають, стрибають, лише я нічого не вмію. Тим часом сонечко вже почало ховатися за обрій. Щось мені якось ніяково. Ніколи такого зі мною не було, занепокоїлася гусениця. Якось холоднувато, треба закутатись. Крихітка забилась у щілину між корінням старого пня. Випустила із себе тонку нитку і почала нею обмотуватися. Незабаром у щілині лежав білий кокон. Настав ранок. Гусениця прокинулася, поворушилася, кокон розірвався, і вона виборсалася назовні. Потягнувшись, гусениця відчула, як за спиною щось із шурхотом розпросталося. Вона озирнулась. Це були крильця, такі яскраві, блакитні із синіми та жовтими розводами. Легкі, прозорі, вони так і просилися в небо. Що зі мною? Що ж це? Хвилювалася гусениця. От смішна, ти просто перетворилася на метелика. Уся гусінь так робить, пискнув на льоту комар. У мене тепер є крильця, зраділа колишня гусениця і пурхнула в повітря. Ура! Я тепер теж умію літати! Ніяк не могла заспокоїтися вона. Довго метелик пурхав над галявиною, радіючи своєму вмінню. Я тепер такий красивий, такий швидкий. Я вмію літати, вигукував він. Привіт, метелику! Крикнув йому з травинки коник. Які чудові в тебе візерунки на крильцях. Доброго ранку, продзищала з квітки бджола. Привіт, привіт, метелику! Вітали його працьовиті мурахи.
Бачиш тепер, що даремно переймався, продуднів, пролітаючи поруч із ним жук. Щасливий метелик легко і вільно пурхав над галявиною. Він зовсім забув, що нещодавно був товстенькою і вайлуватою зеленою гусеницею.